Доброго ранку, мої хороші. М-м, сьогодні п'яте грудня, і давайте без, без зайвих слів, без зайвих коментарів відкриємо п'яту комірчинку. Давайте. Де п'ята, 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 п'ята. Ось вона. Все, давайте. Я не дивлюсь, ви дивитесь. Вам видно? Так, що тут? Якийсь тюбик. Бренний. Що це? Кажіть мені, я буду рада. Multi-Correction Glow Boosting Cream Gel. First Signs of Aging. У, у мене є First Signs of Aging. Коротше, е, якийсь крем-гель, який коректує проблеми зі шкірою. І, ну, нормально, крем-гелі, це взагалі one love, це я люблю. І будемо маститись. Цікаво, пахне знову розою. Я не зрозуміло, чим пахне, чесно кажучи. Намастимо собі на щічки. Це ж для обличчя, я сподіваюся. Ну, прикольно, чимось косметичним просто пахне. Да, буду маститись. Ну все, реабілітувався за вчорашню міцелярку. Дякую тобі. Вже, мабуть, стомилися бачити мене в цій ночнушці. Але, ну що, такі, таке життя. Коротше, щось сьогодні дуже дивний день. Ми прокинулись, прокинулись, ми поснідали, ми вклали малого на перший денний сон, ми пролежали з ним весь сон, тому що він якось останнім часом відмовився спати без нас денні сни, це дуже дивно. От, пролежала я з ним весь денний сон, потім встала, почала готувати. А, прочитала такий рецепт, прочитала, це моє улюблене, побачила в тіктоці такий рецепт для БЛВшників. Взяти пюре з м'яса, пюре з гарбуза, викласти слоями в силіконову форму, запекти двадцять хвилин і все. І буде такий, як кексик. Я вирішила таке зробити, але проблема в тому, що я не повірила, що воно буде триматися купи, тому що яким чином ем, пюре з м'яса і пюре з гарбуза, яким чином вони стануть тверді і зчіпляться. Тому я додала трішки трав е, італійських і додала ще яєчка. От, і все закалампоцила і засунула в духовку. Але щось вже сорок хвилин воно у мене в духовці. І воно все рідке і взагалі не взялось ніяким А, суфле не взялося. Це мене бісять рецепти в Тіктоці, тому що таке враження, що вони забувають, блін, дати якийсь інгредієнт важливий, чи щось у цьому роді. Не знаю, коротше, що вийде, щось не вийде. Хоча б одна штучка вийшла, щоб малого погодувати. От, і, і нам з чоловіком також просто щось взяла гречку, гриби, курку, запхала в одну ємність, залила водою, і он під фольгу в духовку, але щось, знову ж таки, сорок хвилин воно навіть ще не розморозилось, м'ясо ще навіть не розморозилось. Я вже тричі перевіряла, чи дійсно сто вісімдесят градусів, вже навіть сто дев'яносто поставила. Таке враження, що моя духовка не працює. Ну, я взагалі не знаю, коротше. Вже їсти хочеться. Да, булечка, заїсти хочеться, а воно ще навіть близько не готове. Коротше, нічого не можу. Не помити посуд. Вон гарбузове пюре моє заморожене. Не помити посуд не можу, бо малий щось постійно кричить, щоб з ним гралися, з ним сиділи. Ну, а так от я можу його в дитяче крісло посадити, в якому ми його годуємо. Так він буде трошки сидіти. Да, котик? Моя булечка. Ну, от і недовго вже, бачите, му-му і ручки тягне. Моя булечка. Коротше, з новорічного у нас сьогодні по плану було щось спекти солодке. Може, і спеку, але мені треба сходити на Укрпошту. Відправити також там з Ksiusha Afinova Sales у мене е, замовляли люди. Тому треба відправити платтячко людям. Коротше, да. Спробую спекти сьогодні щось новорічне. Але взагалі не знаю як. Не знаю як. Агу, агу. Коротше, з цим Б Л В прикормом, бо виходить так, що малий не наїдається зранку. Дуже переживаю, тому що проблема Б Л В прикорму в дефіцитах, що частіше за все у дітей на Б Л В прикормі є дефіцити вітамінів, заліза, зокрема, тому що вони не доїдають. От. І коли я готувала його, годувала його пюрешками, я, ну, я його годувала, він все з'їдав, і потім, коли він наїдався, він просто закривав рот і не реагував на ложку. Тобто ти підносиш ложку, а він рот не відкриває. Все. Я розумію, що дитина наїлась і все. І тобто, коротше, він наїдався. А тут я бачу, що він щось погризе, викине, погризе, викине. І мені не зрозуміло, чи наївся він. Не можна зрозуміти. Плюс догодовую молоком. Знову ж таки, коли був пюре прикорм, він наїдався пюрешками і влягався спати на денний сон без грудей. Тепер він не наїдається Б Л В і тому, викладаючись на денний сон, просить груди. Не дуже хороша ситуація, що може виникнути асоціація на сон.
Коротше, Б Л В для мене сплошні мінуси. <laughs> Взагалі не подобається. От. Ну і через те, що він не нагодовує, не наїдається, у нас вже виходить трошки такий педіатричний прикорм. Це кожен раз, коли я їм, якщо це щось таке, що можна дати дитині, я йому даю. І виходить, от зараз, наприклад, я їла грушу, от, і дала йому хвостик. І він його тепер трошки смокче. Ну, не хвостик, таку частину груші, яка гарно вкладається йому в руку. І це взагалі не неправильна подача, і груша в мене тверда, але він не, не може ще від, відкусити шматок, щоб ним поперхнутися, тому він просто обсмоктує її. Повісь е, ліхтарики на що завгодно, і це буде виглядати дуже е, Christmas. Так мені подобається заходити в кімнату і бачити оце. Сьогодні не день, а якась катастрофа. Малий за весь день поспав сорок хвилин на мені. Тобто не дав мені нічого зробити. І все. І весь день він тепер повзає, грається, лізе, тусить. Капець. Тому я не встигаю взагалі нічого абсолютно. От, зараз покажу його ці штучки. Коротше, його штучки виглядають отаким чином. Сказати, що вони прям вийшли, я не можу, бо гарбузове пюре так пюре і залишилось. Але, тим не менш, одну саму цілу е- я йому дала, і він, в принципі, її з'їв на відсотків шістдесят. От. Але, звісно, розкидав більше, <laughs> мені здається, ніж шістдесят. Може бути сто двадцять відсотків. Ой, коротше, біда. Зараз знову мию кухню. Гуляти взагалі не знаю йти. Мені на Укрпошту треба, я взагалі не знаю, як це все організувати, ну це жесть. Щастя прийшло в цей дом, і я змогла е, вкласти малого. І вже встигла перемити весь посуд. І зараз я хочу спекти кекс з гарбузового пюре. Рецепт я беру у мадам Важер, вона найкращий фудблогер в інстаграмі, якщо ви не знаєте. Залишу посилання на неї в описі під відео. Все, тепер просто молимося всім богам, щоб малий проспав свій двохгодинний сон і я встигла приготувати кекс. Погнали! Добиться це борошно, кориця, імбір, мускатний горіх, сода і розпушувач. А для вологої частини кленовий сироп, гарбузове пюре, оливкова олія, яйця і банан. Ви побачите в описі під відео. А зараз будемо колдувати. Так, в рецепті два дуже стиглих чорних аж банани. У мене є тільки один. Сподіваюсь, це не вплине на результат. Так, сто сорок грам кленового сиропу. Блін, сто п'ятдесят вийшло. сто грамів олії. І два яйця. Тепер, блін, там шкарлупки попали. А! Ну, звичайно, звичайно, малий прокинувся. І ним сидить чоловік, а він оре. Сіль вся залишилась тут. Не знаю, як це, як це має працювати. А, яке тісто красиве. Ну, тут на камері, звичайно, колір не дуже, в житті красивіше, тут щось він зеленить, але прикольно. В реалі прикольно виглядає, пахне бананом, хоча тільки один тут. Так. Так, форму змастили маслом і тепер заливаємо наше тісто. Воно має зайняти три четвертих форми. Написано зверху: щедро присипаємо цукром з корицею. Я чогось вирішила <laughs> робити це через сіто, тому в мене спочатку висипалась кориця, а тепер я зверху присипаю це цукром. Весело. І тепер оце в духовку на п'ятдесят хвилин. А, краса яка. Щоб ви розуміли, тісто таке смачне, що я стою і їм тісто. М. Нереально просто. Боже. М. Мадам Вожер все таке завжди. Я що не готуй. Так, тепер треба прибрати кухню. І потім ще приготувати помазку з вершкового масла. Доготувався, і цей запах просто на всю квартиру. А, випічка, боже, це кориця, ну просто кайф, дивіться. Дивіться, який він вийшов красивезний. Ай, ярік больно. Вдарив мене шваброю. Скоринка така ніжна. Ще потім отака помазочка, але вона в мене вийшла не дуже красива. Мадам Вожер красивіша, але подивіться, боже. Ой, яка краса. Зараз він трошки відпочине, трошки е, охолоне. Так відрізаєш шматочок, мастиш цією намазочкою. Можна і без неї, так буде смачно. М-м, Боже, я вже чекаю, не дочекаюсь. Наче на цьому сьогодні все.
А, зараз вечеря, кексик з чайком. І дивитись фільм я вирішила. Сьогодні я дивлюся A, A Boy Named Christmas, по-моєму, на Netflix. Ах, ну що за хазяюшка, боже, цей запах на всю квартиру. М, що за хазяюшка? Все, я вас люблю, цілую, обіймаю. Спробуйте обов'язково цей кекс. Бачимось в наступному відео. Па-па!
But Peter's staying as well. There, that's settled then.
Don't go.
Oh, Fiona, darling, Fiona.